Міжнародний фонд «Місія в Україну» відзначає 15 років милосердя. Їхня благодійність має два напрямки, каже головний лікар фонду. За останні 10 місяців називає найбільші досягнення у їхній роботі.
Первое – это работа с женщинами, попавшими в кризисную ситуацию, связанную с нежелательной беременностью. И второе – помощь семьям и детям с особенными нуждами. Только за 10 месяцев этого года у нас 14 детей пошло. Те детки, которые не ходили, они начали ходить, и четверо детей сели самостоятельно.
Працівники фонду кажуть, що, потрапивши в скрутне становище, жінки потребують допомоги та підтримки. Саме це безкоштовно надає «Місія в Україну».
Наши психологи-консультанты оказывают такую помощь и поддержку такой категории женщин, невзирая ни на возраст, ни на семейное положение, ни на какие-то социальные статусы.
За 15 років роботи збережено життя тисячі дітей, надано матеріальну допомогу та підтримку понад 5 тисячам жінок, кажуть працівники. Заступник мера міста говорить, що з фондом також співпрацює і міська рада.
Те, що в місті є такий заклад, як «Місія в Україну», я думаю, що це не випадково. Чому? Тому що є люди, які створили умови для того, щоб цей заклад був. Є люди, які вміють це добро реалізувати.
Олена Шпаківська розповідає, що скрутне становище та тяжка хвороба дитини торкнулися її сім'ї. За її словами, уже 6 років поспіль отримує допомогу від благодійної організації.
Во-первых, с ребенком занимаются реабилитологи, это раз. Во-вторых, индивидуальный подход к каждому ребенку, это два. В-третьих, и помогает миссия не только ребенку, помогает семье нашей. Дают продукты и привоз очень хорошо, что у нас сюда, мы бы не смогли бы сюда приехать.
На даний момент на всі види реабілітації черги, каже головний лікар. Та багато людей звертаються до фонду не лише за допомогою, а й з пропозиціями допомогти. Хто матеріально, а хто в якості волонтера.